Дорога до рідного Поділля тривала понад добу. Та, за словами командира, зворотній шлях видався хлопцям набагато коротшим. Усі поспішали до своїх родин, за якими дуже засумували. Майор міліції підкреслив, після короткого відпочинку правоохоронці знову готові вирушити у відрядження до зони АТО.
Завдання ми виконали своє, м, я думаю, як не на сто, то на дев'яносто дев'ять процентів. Якщо буде команда і батьківщина нас потребує, ми ще раз вернемося.
Зі щасливим поверненням міліціонерів привітав начальник обласного управління міліції. Місяць служби у фактично гарячій точці був нелегким, проте хлопці впорались з цим майже на відмінно.
Фактично на протязі місяця вони забезпечували проведення і спецоперацій, вони виконували не тільки дії, пов'язані фактично з дотриманням правил дорожнього руху. Ви розумієте, що в тих умовах, тих обставинах, які зараз там відбуваються, на них покладалися фактично участь у спільних зведених загонах. І було їхні дії направлені на одне – для того, щоб забезпечити правопорядок, для того, щоб забезпечити взаємодію усіх служб, усіх фактично підрозділів, які задіяні зараз в зоні проведення антитерористичної операції.
Спецрота повернулася у повному складі. На щастя, без поранень та втрат. Найближчими днями на схід поїде нова зміна, а після неї, можливо, ще раз ті ж хлопці. Досвід, принаймні, у них вже є.